І так, я Власюк Руслан, ми знаходимося на каналі MTV Україна. Ми зараз на змаганні по катанню на сраці у Саджеві на Малій Турі. І так, це змагання суто по катанні на сраці. І так, до нас підближається перший учасник MC Hammer. Він вже стартанув. І так, дивимося, дивимося, він проїжджає першу частину траси. Доїжджає до трампліна, не долітає, він зарився очком, піздець, ото йому, блядь, не повезло. І так, до нас наближається дідик Володимир. Петро Хаммер, відійдіть, дідик Володимир наближається, наближається до трампліну. Уя, йобана в рот, оце він дав, він, напевно, буде чемпіоном наших змагань. І так, на початку Ставчанський Дмитро. І він щось не може рушити. В нього заклинила коробка передач. І так він рушив. Він. <laughs> Швидкість в нього щось хуйова. <laughs> Він доїжджає до трампліна. Йобана в рот! Ніхуя собі, скажіть, що з камеру! Скажіть, що з камеру! Діма, Діма, ви виграли!
Нема слів, нема слів.
Ви виграли, ви виграли! Дідик, як ваше самопочуття? Скажіть, що з камеру, ви хочете передати привіт вашим родичам?
Я хочу передати привіт всім.
Мамі передайте привіт, мамі!
Привіт мамі, привіт!
Молодець, дідик! Ви майже виграли ці змагання.
Другий раз я вернуся, але за чемпіонство.
Все.